Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Броніслав. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 1 травня ранок був безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На Тернопільщині 1 травня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Передаю привіт медіку Артуру, Ростіку Ярамі і Адаму Качмару.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.